Всім доброго дня! Сьогодні ми хочемо розповісти вам про наших коней. Ви на каналі кіноклубу "RHL" і мене звати Богдана. Тож ми починаємо. Наразі у нас 17 коней на нашій стайні. Частина з них кіноклубу, а частина приватних. У кінному клубі збірна суміш різних порід через такий цікавий фактор, що початковою метою їхньої купівлі було спасіння від чогось. Тобто ми не брали їх з заводів чи вирощували самі. Ми брали їх з неблагополучних ситуацій. Чи то бійня, чи то села, де експлуатували коней, чи віддавали просто нам люди, які не знали, що з ними робити. Тож, ходімо. Кріпиш 2000 року народження, гуцульської породи, тобто гірний коник. Ця порода виведена для того, щоб долати різні труднощі по горам завдяки його зросту та надзвичайно міцним ніжкам. Тож ця порода є дуже витривалою, і ми дуже пишаємось таким екземпляром на нашій стайні. Його масть називається Булана. Вона вирізняється тим, що ніжки, грива та хвіст чорного кольору. Є така ж полоса вздовж його спини, але сам він доволі світленький. Якщо ви бачили неперевершений мультик «Спіріт», то там кінь такого ж окрасу. Завдяки масті кріпиша він є справжнім улюбленцем дітей, а підібравши вірний метод комунікації, стає справжнім другом та підтримкою. Улан 2008 року народження, орловський рисак або рисиста порода коней. Її представники вирізняються високим зростом, міцною статурою, гармонійним екстер'єром, спритністю і витривалістю. Звичай орловських рисаків використовують у бігах в качалках та дистанційних пробігах. До речі, ви знали про проведення таких бігів на іподромі? Хочу сказати, що за цим видовищем дуже цікаво спостерігати. Основна суть така, що рисакам треба розвинути настільки швидку рись, щоб обігнати суперника і при цьому ні в якому разі не перевестись в галоп. Бо дискваліфікація. Масть улана темно-гніда, але є невеликі плями більш світлого кольору. Я б сказала, рижуватого біля пахв, що нам всім дуже подобається, і цим він вирізняється серед інших коней гнідої масті. Наш улан граціозний, динамічний, яскравий мерин, який підкорить ваше серце, імпульсивний та водночас вимогливий до особливої концентрації уваги в управлінні. Тут така ситуація трапилась, що ми його чистили, чистили, а він десь знайшов калюжу і вивалився. Ось така ситуація. Ну добре. Шеф. Він 2007 року народження. Наполовину гановер, наполовину таємничий ваговоз. Тобто мало того, що його зовнішність доволі брутальна і приваблива, ще він є дуже витривалим конем. Кажучи про його масть, то вона називається ворона. Можна легко запам'ятати, як колір ворони, тому ворона. Така собі чорна перлина нашого кіноклубу з яскравою зіркою у лобі. Всі ми жартуємо, що шеф справжній рейндж-ровер у кінному світі. Його ім'я повністю відповідає його характеру. За довіра шефа варто поборотися.
Світлячок 2012 року народження. Так само таємничий ваговоз, та, як ви бачили, трохи більше за минулого представника. Його богатирські розміри такі вражають. Тобто він є сильним та міцним конем, незважаючи на зляк до будь-якого незнайомого предмета з гучним звуком або різкими рухами. Блакитноокий красунчик, від якого ваші перші слова при погляді на нього будуть «які ж гарні очі та глибокий погляд». Можете в цьому самі переконатися. Він дуже рідкісної ігреневої рябої масті з розписними мітками. Його ні з ким не сплутаєш. А ось золотий характер, володарем якого є наш Свєтік, справжній подарунок для нас. Кобальт 2013 року народження. Наполовину ваговоз, половина ЧК. Чистокровна англійська верхова. За рахунок частки ваговоза кобальт хоча й витончений, проте дуже витривалий кінь, з яким можна долати довгі дистанції та не сильно перейматись за його стан, так як він швидко відновлюється. Що стосується англійської верхової породи, то за рахунок неї він прекрасно виглядає і має чудові змагальні характеристики. Порода має різкий норов, так як відноситься до скакових коней. Йому властива різкість рухів, енергійність в поведінці, активність та рухливість. Поступливості від вихованця чекати не варто, але при спокійному ставленні до нього тварина не взбрикне. Якщо ви знайдете ключик до його серця, знайдете вірного та надійного партнера. Насправді кобальт дуже доброзичливий та чутливий. Він відкритий до всього нового і готовий надовго оселитись у вашому серці. Віп 2009 року народження. Унікальний в своєму роді кінь. Він воронно-рябої масті за рахунок своїх чорно-білих плям і цим дуже яскраво виглядає на фото. Також легко запам'ятовується нашим гостям кінного клубу. Наразі є дівчина, що полюбляє приходити до Віпа та займатися його вихованням та розвитком. Проте його здоров'я потребує великих фінансових вкладень, тому в кого є бажання, можна підтримати нашого Віпа у цій хорошій справі. Ми будемо дуже вдячні вам за це. Гром 2004 року народження. Білий бешкетник, але статний та величний красень. Головний атрибут усіх принців, які поважають себе. А Гром добре вміє приховувати свій характер та наміри. Тож треба чимало часу, щоб зрозуміти його і війти в його довіру, стати цінним партнером для нього. Його масть називається сірою. До речі, дуже цікавим фактом є те, що більшість білих коней, на наш погляд, називаються саме сірими. Тож це є дуже цікавим та незвичним феноменом. До речі, хоча Гром приймає участь у наших прогулянках та тренуваннях, у нього є власниця Анастасія, яка зараз за кордоном та пильно слідкує за його життям та розвитком Грома.
З приватних також не всі чистопородні, по різним обставинам. Хадж 2011 року народження, торійська порода. Порода коней упряжного складу, виведена в Естонії. Живий темперамент, доброзичливий характер. Про такі якості йдеться в записах про торійську породу. Торі – коротка назва породи, легкий у навчанні та управлінні, орієнтований на людей. В роботі можуть використовуватись до самої старості через свій гармонійний склад та характер. Хадж у нас доволі статний, масивний та величний кінь. Він неабиякий чутливий, уважний та зосереджений на своєму тренері і також на поставлених перед собою цілях. Також він гарний представник ігренової масті. Дуже цікавим є те, що у різні пори року він то світліше, то темніше. Тож деякі наші відвідувачі його не одразу ж впізнають. Герцог Бекінгем 2016 року народження. Фризький кінь. Цікавість цієї породи полягає у тому, що шия з красивим легким вигином, дуже високо поставлена голова, вона велика, довга, з майже прямим профілем і довгими чітко оформленими вухами. Він є вороним, що є геть не дивним, адже дуже рідко трапляються інші масті цієї породи. Один випадок з 22 тисяч. Що цікаво, чим темніший відтінок вороної масті, тим вища цінність цієї породи з точки зору офіційних представників цього коня. Сам Бекінгем є дуже нестандартною особистістю, адже він полюбляє з цікавістю стежити за діями свого вчителя чи рухами іншого коня в табуні. Тому йому прям обов'язково треба друга по леваді. Для нього самотність – це суцільна катастрофа. До речі, зі своєю власницею він з 4 днів свого народження, тому в них вже доволі довга історія та особливий зв'язок. Зобар 2017 року народження. Торієць. Хоча з Хаджем вони однакової породи та виглядають зовсім інакше, бо індивідуальність бере вгору. Є такий вислів: як корабль назвеш, так він і попливе. Звісно, це жарт, але й насправді він дуже полюбляє задіяти свою щелепу, що б то не було, хто б не стояв перед ним. Це зовсім не агресія чи напад, це така його мова спілкування, своєрідна гра. Зубар дуже полюбляє похизувати своїми гарними зубками. Зубар ігренової масті і зіркою в лобі. Трапилась така цікава історія пару років тому. Коли він втік зі стайні та його знайшли інші люди, в оголошенні написали про темного коня з відміткою на лобі у формі серця. Тобто й справді, та зірка, що у нього є, не проста відмітина, а велике серце.
Леонард 2013 року народження, арабо-гановер. Тобто тато в нього є голландський араб, а мати Гановер. До речі, перед вами власниця цього надзвичайно рухливого та енергійного коня. Поєднання двох, я б сказала, зовсім протилежних порід зробили цікавий внесок у магію Лео. Справа в тому, що він далеко не маленький коник. Виходить, тулубом повністю вдався у гановерську породу завдяки його круглим параметрам та об'ємним розмірам шиї, спини та крупу. А ось араб проявляється у характері. Таким чином, що Лео доволі різкий кінь та вимогливий до чіткості, інакше його починає розривати від перевантаження енергії. Тому, працюючи з ним, ти ходиш як по лезу бритви, вишуковуючи той баланс, де не пересилити свою команду, але бути в них твердим і наполегливим. Я б сказала, він повний хуліган, але добрий хуліган, йому завжди все цікаво. Цікаво общупати тебе та, можливо, навіть спробувати на смак своїм язиком. Офіційно його масть називається сірою, але так як він у крапку, щоб легше було його відрізнити від інших сірих коней, кажуть сірий в гречку, тож і ви не сплутаєте. Мулан 2018 року народження. Кобилка УВП, українська верхова порода. Ця порода популярна у класичних видах кінного спорту, особливо у виїзді та конкурі. Меншою мірою їх використовують у сільському побуті. Ця порода вирізняється тим, що вона є легко тренованою та слухняною, придатна для всіх видів кінного спорту. Проте, поки ця крихітка з войовничим характером, без перебільшень, Мулан активна у своїх діях та гнучка у своїх планах. Вона доволі гарно справляється з тим, щоб зробити так, як їй заманеться. Проте ми впевнені, що постійна та кропітлива праця з нею неодмінно змінить її шлях у інше русло, і вона стане гарною підтримкою та слухняним партнером у верховій їзді. Мулан вороної масті з проточиною на морді, яка чудово її доповнює. Амбер 2013 року народження, кобила гановерської породи. Порода німецького походження широко використовується у класичних видах кінного спорту. Гановерські коні – тварини міцної статури, з могутнім тілом, сильними ногами, але водночас елегантні. На вигляд вона дуже граціозна та горда леді, а насправді дуже чуйна та ніжна, яка завжди уважно спостерігає за твоїми діями та хвилюється, як би не образити свого співрозмовника. Має стриманий характер і надійність. Це дуже цінна риса у коні, за яку ми щиро поважаємо думку Амбер. Також її легко відлякнути, бо вона дуже чутлива до різких рухів, тому, знаходячись біля неї, варто вести себе стримано та доволі впевнено. Вона вороної масті, але зовсім без ніяких відмітин. Чорна-чорна, ще й найвища серед усіх коней нашій стайні – 185 см у холці. Поруч з нею почуваєшся як за кам'яною стіною.
Елай. Ми не впевнені у його році народження, та приблизно йому 26 років. Без визначеної породи, тобто унікальний в своєму роді кінь. Його власниці він запав у душу через свій окрас. Не знаючи його добре, можна сплутати з кріпашем. А все через те, що він так само буланої масті, про яку я розповідала на початку. Такі собі брати по зовнішнім ознакам. Елай – кінь-приставучка, який дуже любить спілкування з людьми, та якщо побуде з тобою навіть пару хвилин, почне ходити за тобою хвостиком та просити почесушок чи будь-якого іншого часу проведення з ним. Цим Елай завойовує неабияку прив'язаність до себе. Тепер по поняшкам. Ці двоє кобилки в одному електропастуху є сімейкою – Ночка та її дочка Маркіза. Ночка 2006 року народження, шотландська поні. Ніжна маленька хмарка, з якою хочеться обійматись до заходу сонця. Та вона також є дуже чутливою до твоїх рухів, тому її легко відлякнути своїм запалом енергії чи незрозумілими командами для неї. Ночка як квіточка. Треба ніжно взаємодіяти з нею, щоб зберегти спокій та зрозумілість в стосунках. Хоча влітку можна подумати, що вона цілком гнідої масті, та ні, вона чисто вороної масті. Маркіза 2018 року народження. Рейд поні. На перший погляд вона дуже ніжна і мила кобилка. Та по своїй натурі ця лапочка є альфа-кобилою, до якої потрібно докласти неабияку увагу, щоб не пропустити наплив серйозної енергії. Тільки якщо стати для неї справжнім лідером, знайти до неї той підхід, який буде заряджати її на комфорт з тобою, лише тоді вона справді відкриється для вас з іншої сторони, стане лагідним другом та надійним напарником. У неї вороно-ряба масть, яка одразу ж кидається в око. Тепер про Босідора. Він 2000 року народження. Унікальний в своєму роді поні та геть не з простим характером. Бося кінь блискавка. Ніколи не знаєш, чого від нього очікувати. На вигляд він дуже гарненький та миленький. Його грива та чолка так і ваблять його зачухати. Але все ж є один дуже важливий момент, який неодмінно треба враховувати. Приблизно роки 3 тому ми забрали Босю у дуже агресивному стані та з розпачем в очах. Поні, що готовий був розірвати всіх людей навколо, аби тільки не чіпали його. А все через жахливе ставлення до нього з боку людей, до яких він згодом загубив довіру. Людина почала в нього асоціюватись з біллю та ненавистю. Всі його спроби напасти, відбити задніми ногами були дуже виправданими. Ми розуміли, що це не якась агресія, а просто страх, недовіра з його боку людям. Тобто завоювати його довіру було нелегким шляхом. Та що там говорити, і досі триває. Але ми дуже раді, що є неймовірні покращення в його характері. Наразі ми можемо вільно підходити, щоб його погладити чи навіть погодувати. А ще в нього з'явився найліпший друг на стайні. Це наш конюх. Вони дуже класно знайшли спільну мову, тож Бося був вже неодноразово почищений, що раніше нам здавалося із серії фантастики.
Тож маленькими, але впевненими кроками ми досягнемо гарних результатів.
Сподіваємось, вас зацікавили якісь з цих коней, то ви захочете неодмінно дізнатися про них більше. Тому чекаємо від вас коментарі, який кінь породи чумаєць вам сподобались найбільше. І, можливо, вас зацікавив якийсь факт, яким ви хочете поділитися з іншими.